Дивіться, як він виглядає без, без світа. Класно. Ну так. Підсвічується ця шкала, прибор і це. А це сюди.
Eh, nos contaba que incluso hay gente que tiene miedo de llevar a los hijos al colegio por aquello de que haya podido haber algún tipo de identificación o, o pueda, como bien decíais, que
Класно придумано. Класно придумано. І дивіться, яка шкала. От на сибішки спіймав. двадцять сім п'ятсот п'ятдесят. Правильно показує даже цифрова шкала. Ой, цифрова. Це наш місний дурачок. Десь він недалеко працює. З нашого города. Хефе, начальник якийсь. Ну, він щось таке меле. Ну, сам факт, що працює. Ага. <laughs> Я президент, шеф і комендант. Ну, дурачок, что возьмешь? Ну, сумасшедший, что возьмешь? Як? <laughs> Меле щось таке, що не, не стосується до радіолюбительства.
Да, это точно.
От одинаково работают аппараты.
Была издана энциклопедия китайской лапши, так что советую тебе ее почитать.
Океан, як приймає. Ну і цей. Португалія на двадцятки. Нормально? Класно він приймає.
Este contraste, esta, esta ambigüedad, esta polaridad de, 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 de violencias en el me, me resultó muy interesante a la hora de plasmarla porque,
Нова інформація про це радіо. Е, оцей резистор, я його заказав, і він, е, я не додивився, а він, там написано п'ятнадцятого хуліо.
como he dicho antes, ¿no? Todavía en muchos rincones
А це п'ятнадцяте июля, прийде через місяць.
y, y sobre todo
І я взяв його і отремонтував.
los vínculos personas
Коротше, замінив оцю втулку, там заклинила оця ось у ці втулки, там прямо там смазка б не помогла. Я розрізав болгаркою, отут болгарочкою маленькою, то викинув, а це взяв від нового резистора. А тут все старе. Ну, тут ж старий резистор, все. Тільки втулку замінив. І тепер я поставлю от сюди. М, Бо я не буду ждати цілий місяць. І була в мене ручка, от подивіться, підійшла класно. Туди, сюди. Легше, чим переключати, чим вефовський. І ще одне. У, у цьому радіо я знайшов один транзистор, який у П Ч був нижче параметром, ну, усилення е, там п'ятдесят сім, по-моєму, чи що в нього було. Я його замінив нормальним. І тепер дивіться, яке усилення.
Y lo que más, lo que más te va a sorprender creo que es la, ¿cómo llamarlo?
От, на мінімумі. О.
La, la ironía poética de la gente del norte, ¿no?
І якщо на всю дать, там он
Eh, yo he descubierto también a través de esta novela que no solo, bueno, especialmente mi abuela tiene este ingenio.
більше буде. А от мінімум. І так же само на F M. Тоже мінімум. Ось максимум. Да. І на К В тепер я ним пользуюсь. Ну, як атенюатор, де сильний сигнал, ослабляю. Тепер чувствительність у нього валом. <laughs> Даже, ну, приходиться регулювати на всіх діапазонах. На К В е, і на F M, А М. Ну, зараз тут треба настраювати, як він, а С В п'ять. Ну, отут, отут треба на всю дати. Ця ручка випадає. О, дивіться. Це якісь помехи. На тридцять мегагерц він строїться. Ну і двадцять сім я показував, работає. двадцять сім мегагерц. Десь тут. Дивіться, показує S-метр даже. Ну і треба поміняти це, бо постійно випадає, не вистачає цієї ручки. Ще одна ідея із гніздом провалилась.
Gliome est un produit dans l'adrénaline et la noradrénaline.
Це неправильно. Я пробував підключати цю балконну антенну, воно нічого не дає.
Après une intervention chirurgicale, donc, la tension s'est stabilisée autour de treize et on a donc conclu que cette tumeur était la véritable cause de sa tension très élevée.
Тоді я заказав на AliExpress, є антенна така десять міліметрів діаметром і длиною, коли розкладається, метр сорок.
Il est essentiel de faire
От. Поставлю антенну штатну, як положено.
de spécialiste et surtout ne pas négliger les tumeurs de
Єдине, осталось стекло. Ну, все, тепер ця ручка на місці. Красиво вона не, не випадає так, як положено. Тепер цьому прийомнику осталась антенна. Вона прийде, я поставлю. Ну і стекло. Стекло я не можу. Поки що я вчора пробував е, е, Front Design, ну, якась програма для рисування передніх панелей. Я її зробив, нарисував. Ну, не можу закрасити чорний цвіт. Ну, коротше, не розібрався. Ну, допустим, зроблю я її. Напечатати. У мене є ось такі м, прозрачна, оце я печатав, китайська е, фотобумага. Е, ну, печатаєш, і воно. Але дивіться, я... тут були голубі надписи. Вон там. Дивіться, що з них стало. І це, цей атенюатор не був на сонці, нічого. Що з ними так? Ну, на приборі тільки отут сохранилось. Дивіться, о. О. Чорним. Ну, це на шкалу не годиться. Не знаю поки що. Це треба щось серйозно, вирізати стекло і якійсь фірмі дати, щоб поработало. Тут у мене поки немає рішення. Ну, таке. Оце єдине місце. Ну, це саме некрасиве, це ж морда. А так він працює дуже прекрасно. На, на F M чувствительності валом, на М В, на К В. Супер. Прийомник мені нравится. S S B телеграф приймає класно. Я ще один знайшов сателіти. Ой, Грюндік, такий типа, теж поломаний. Він хоче за нього дев'яносто євро <laughs> за поломаний. Ні, я вирішив, не буду ним займатися. Мене удивила оця сонька. Дивіться, станція приймає. Це дуже слаба станція, десь, десь з Африки, араби якісь, я не знаю. І тут приймає цей. Це в кінці діапазону. А обичні прийомники цю станцію не беруть днем ще й. Так це який апарат і ця сонька. У неї чувствительність дуже хороша. От її схема. Ну, це магнітола.
أهلا بكم معنا وأنا لقب في تلك المحطة في
Отут магнітофон, усилитель низької частоти, ну, трансформатори тут, як обычно.
وزارة التعليم العالي والبحث تعلن عن إطلاق مشروع تحسين المطار والانتقادات وتحركات البحر والحصار إلى جانب التحديات تكون تجديد اتفاقية التعاون بين جامعة تيكنيكون الجزائري للمسلك لفائدة طلبة الجامعة.
А от прийомник. Все, що інтересно, на одних і тих же транзисторах. Отсюда аж до П Ч. Як вони там? два С С сімсот десять. Блін, так класно вона робить. Це гетеродин. Ну, в общем, нічого необычного, ну класно вони зробили.
إطلاق مشروع مقبرة التصنيع إطلاق التعليم الجامعي للتعزيز نحو المقاولة والابتكار ووسط الجامعة
сімдесят восьмий год. Отака. Тоді робили, мабуть, чувствительні прийомники.
تأكيد على التعاون نحو رفع
Зараз не дуже такі, современні вони не такі. Ну і тут світ у нього є, дивіться.
تأتي
Але він ночі хорошо видно. Вон там. І шкала така, як у Соньки тої. Ну, от, перестраюється так.
Consecuencias.
Индикатор работает. Все так же самое и на F M. Антенна вон тут. Чувствительность валом у нього.
Para vender, comprar.
Ну і короткий. Ну зараз там нічого не, немає. Ну, в общем, прийомник супер тут.
Cuando empiece en julio. Nos vamos hasta Córdoba.
Е, Купив його на базарі у марокканця, опять же. Е, Він був е, мотор, е, скрипів, шелестів, ну, пластик, е, нитка порвалась, заправляв. І він був дуже, дуже грязний. <laughs> Я його одмив. Ну, тут все було. У мене є фотографія, я покажу. Ну, класний, за п'ятнадцять євро такий е, сонька така. Класна магнітола. Ну, магнітофон працює отлично. Записує із мікрофона, із радіо, все нормально. Ну і так в неї магнітофон працює.
Реклама на радіо Україна F M.
Ну, це я записував. Супер. Все-таки я думаю, як і справити цю шкалу. От купив у китайському магазині, дивіться, для принтера. Така прозрачна. Транспаренте там написано. Бумага. Ну, от, для наклеєк отаких. Треба попробувати. І ще, дивіться, цікава штука, е, поліроль для поліровки. Ну, це царапини убирати на автомобілі. Мочалка така, ну і саме головне паста. Треба попробувати, я, на, яка вона ефективна. Ну, там ці панелі буває, треба. Ну, тут, тут все нормально, тут <laughs> розбито. Е, є що треба полірувати. Зараз відкрию, попробую, що воно таке. Попробуємо. Тут мочалка така прикольна, дивіться. Ну і поліроль. Це пригодиться. Ось тільки що принесли посилку. Це посилка із Італії. Я заказав е, тестер. Ну, як сказати, сканер для машини. От. Давайте відкриємо, подивимося. Якийсь професіональний італійський сканер. Так, коробку відкрив. Ну він продавався як новий, але щось не похоже. Що це тут? Ей, дай.
Щось тут. Італійці вже щось тут клеїли, я не поняв. Отаке він. О Б Д два Car Diagnostic Tool. Для діагностики машин. Ну, ви поняли, читати коди неісправності та <clears throat> всякі діла. Але все було б хорошо, якби моя машина не була із дев'яносто сьомого года. Це трудно, щоб він прочитав, але, ну, як, попробую. Як не буде працювати, то що ж тоді? Буду продавати теж. Писали, що це італійське, але воно Made in China, я отут прочитав. Ну нічого, давайте відкриємо, що воно таке. Так. Вроді все нове. О, такий. Інструкція. Язики немає руського. Ну, іспанський і англійський. Так ми його не зможемо включити, він питається від бортової сеті. Ну, зараз піду в машину і попробую. Я не возлагаю великі надежды, <laughs> чесно говоря. Ну, попробовать стоит. Книжки нема ру- руського язика, но е, в самому ньому є, от дивіться, ру- русский. Ось моя машина. Volvo дев'яносто сьомого года. Сейчас провіримо. О Б Д разъём у мене вон там. Ага, возле педалі. Сейчас, так, як він? Е. Вроде так. Так, він включився вже. Ну, як включився, засвітився. Так. Що тут? Вольтаха, щось. Я ще не знаю. Так, setup. Як setup? Ага, окей. Language. Давай сделаем. Есть русский? Русский язык, окей. Назад як. А, back. Так, поток данных. По-моему, надо машину включить. Зажигание. Сейчас, напряжение. Ой, одной рукой плохо. Поток данных. Наверное, оце. Хм. Давайте я включу. Так, де у нас? Так. Надеюсь. И окей, или что? Подключение к машине. Ожидается вагону.
Я думаю, що не підключиться. Подтверждение, вклю- ошибка подключения. Ну, все. Да, я знав, що це буде. Ні, як я не питався, ошибка подключения. Ну, понятно, ну машина дев'яносто сьомого года. Е, її підключили, там якийсь старинний такий, <laughs> прочитав ошибки. А так, ну, нові там на станції техобслуживання пробували, нові не, вона не, не друже з ними. <laughs> Так що, ну, буду продавати цей прибор, він мені не підійшов. Тепер про Volvo. Це Volvo S сорок T чотири. Це сама мощна машина із цієї серії. Рідка машина. Е, Вона, у неї мотор, турбірований мотор двісті кінських сил. На ній приємно їздить на цій машині. І мотор у неї нормальний, не алюмінієвий, як у, у цих. Да, вона стара, але вона класна машина. Отака наклейка Сьєрра Невада. Ми недавно були на снігу, я вам показував фотографії. Ну нічого, я не сильно розстроївся. Я, в принципі, був готов до цього. Машина стара, ну що зробиш? Там геть другі, <laughs> надо другі прибори. Ось. Це те, що я говорив, це на мої, на межі моєї можливості. Дивіться. Я зробив, яке має бути оця панель. Але чим її напечатати? Мій принтер не печатає білий цвіт. Він просто його пропускає і все. Ну, у нього нема білої краски, а тут треба білу краску. Це моїм принтером не зробиш, це вже щось. Ну і лазерним не зробиш. Це треба якусь фірму шукати. Ну, це на межі моїх можливостей. А антена сьогодні должна прийти вже. Тут прислали сообщення, що буде антена. Ну от, як і обіцяли, прислали антенну. Діаметр один сантиметр, но вона чуть-чуть коротша. От. У мене є рішення. От стара, обломок старої антени, і вона якраз підійде от сюди. Зробимо так, удлинить її. Ну, і запаять отут. Ну, там три сантиметра. Вона має бути двадцять сантиметрів, а ця сімнадцять. По-моєму, сімнадцять. А ну.
Да, от сімнадцять. А мені треба двадцять. три сантиметри прийдеться оцею трубкою удлинить і запаять. Ну, я дві заказав. Вони дешеві. три шістдесят, щось таке. Оця антенна, але ну, де ти її сам не зробиш? Правильно? І сюди вона якраз впишеться. Ось дивіться, настільки вона коротша. Бачите? Вона така, як оця, як еф ем антенна, бачите? Длина така ж сама. А ця теж має десять секцій, ця, ця теж десять секцій. Але дивіться, яка довжина в неї. Ні, не десять секцій, вона, по-моєму, сім. Ну, оця по довжині ще й довша, метр сорок. В цій щось просверлили дирку для чогось. Тут був шуруп. Може, щоб не витягнулось. Ну, коротше, ось так. Я вставив вже цю трубку, тут можна запаяти. І все, вона нікуди не дінеться і буде отак. А ця тут має отакий вигляд. А ця буде мати отакий. Ну, ось так я зачистив. Дивіться, це латунь. А це нова антенна, це сталь, мабуть. Ну, така. Зробив я оцим, отакою штукою. Зараз залудю, а паять прийдеться тільки на місці, бо так не вставиш її. Це без проблем залудилася оця антенна. Я думав, що вона взагалі не паяється. Я еле-еле щось там на... нацепив. Я вже використовував оцю. Це кислота для пайки. Ну, зараз помию все, попробую ще раз. Можна паяти і оцею штукою. Ну, ось так в мене вийшло. От. Тут закріплено все. Ну, пайка не, не супер, але мені тут красоту не треба. Саме головне, щоб воно не вилізло, я провіряв. Ну, от так в мене вийшло. На собі працює місний наш. Отака антенна. Дивіться, аж туди, аж до кондиціонера. <laughs> А ця отак виглядає. Це еф ем антенна, а це на ка ве. Ну і зараз провіряю. Да, нічого не, не помінялось, в смислі настройка так же само. Все нормально, класно.
На останньому діапазоні двадцять сім мегагерц. От, все працює, приймає. Класно вийшло, я дуже задоволений, як вона вийшла. Ось така антенна. Для коротких це нормально, метр сорок, що ти? От. Ну, а тепер, можна сказати, я дійшов до межі своїх можливостей із цією шкалою. От в мене є ескіз, я показував, і стекло навіть є. А напечатати це я не знаю. Ну, а так радіо, дивіться. Супер, уже все. Все в нього на місці. Тут не хватало переключателів, уже на місці. Е, тут е, оцього не хватало, теж підійшла ця ручка класно. Удобно нею переключатися. Ну і все, ну стекло. Стекло саме головне. Я не зроблю, я ж кажу, принтер не печатає біле. <laughs> Це треба щось, якусь поліграфічну контору, яка займається наклейками. У нас є, я бачив, там машини клеять, різні наклейки, може там звернутися. Ну, поки що в мене немає. Це границя моїх можливостей. Ну добре, давайте. До слідуючої зустрічі. Якщо буде продовження, то я ж розкажу. Пока, сім три.